В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Господь говорить: любіть ворогів ваших. Перше треба визначити, хто є ворог. Бо ми всі думаємо, що в нас є один ворог, і проти одного ворога треба воювати. Ну так не є. Є ще страшніші вороги. І нам треба сьогодні ту картинку намалювати, що все поставити всіх ворогів на місце, і кого треба любити, а кого не треба любити. Проти кого треба боротися. Першим ворогом людини є диявол. Диявол. Найстрашніший ворог. Його ми не маємо любити, ми маємо робити йому все наперекір. Перший ворог. Другий ворог – це є світ. Світ. Так написано у старих книжках. І у Євангелії Іван каже: не любіть світу, ні того, що у світі. Коли хтось любить світ, у тому немає любові Отця. Вже є той східний сусід не найгірший. Вже є диявол, вже є світ. І третій ворог для нас є наше тіло. Апостол Павло каже, бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу. Вони супротивні одне одному. Тобто тіло не може успокоїтись. То вже є диявол, світ і тіло. Та ті три могутні вороги з підступом переслідують людину від народження до смерті. Страшніший ворог загрожує не тілу, а душі. Про це каже Господь. Не бійтеся тим, хто загрожує вашому тілу, а тим, хто загрожує вашій душі. Та москаль товче тіла. Просто товче тіла. Тобто він загрожує тілу. А є інші вороги, такі, які усміхаються, ті, які обнімають, але вони так знизу підсікають. Для мене там ті є, Господь каже, вони є небезпечніші. Ще інша сторона, страшніший ворог не зовнішній, а внутрішній. А є молитва. Господи, дай мені, поможи мені побороти внутрішнього ворога, а зовнішнім я сам справлюсь. Я вам скажу по секрету, для мене страшніший ворог не москалики, і не їхній керівник. Для мене страшніший ворог є ті, які говорили і говорять не по-українськи. Ті, які співали і співають не по-українськи. Ті, які слухали і слухають по-московськи. Ті, які вибирали не по-українськи. Не завжди біда приходить від чужих. Часом ми самі кличемо її своїм вибором. Ну, але давайте собі виберемо ворога, знаєте, як ціль, щоб знати, як його любити. Та й ворог є такий явний, є ворог Москва і їхній керівник. Як ми його маємо любити? Навіть не прощати, мова йде любов, та, бо прощання і любов – це різні речі. Любов – це є якась дія. Як любити москаля? Якщо твоя віра, релігійна і національна свідомість тобі дозволяє помогти москалю, допоможи. Допоможи. То я нічого іншого не скажу, як каже Господь. А Господь сьогодні каже: добро чиніть тим, які вас ненавидять. Якщо твій ворог голодний, каже мудрий Соломон, нагодуй його. Якщо спраглий, дай йому пити. Є 7 діл милосердя, ми знаємо. Та проти москаля ми як мінімум одне тільки діло милосердя можемо зробити. Це його поховати померлого. Але Господь каже, допоможи, нагодуй і напій. Тобто, якщо тобі твоя віра і національна свідомість дозволяє помогти, бачити голодного москаля, дай йому їсти. Якщо тобі не дозволяє, йдемо на рівень нижче. На рівень нижче. Не давай вже йому їсти. Ну, помолись тоді за нього. Помолись. Не вмієш молитись, не можеш помолитись. Комок в горлі стоїть. Йдемо ще на рівень нижче. Найнижчий рівень. Не обзивай, не проклинай і не матюкайся. Ви всі знаєте, як ви сидите в телефоні, в час сирени, вночі, і як ми, на чому світ стоїть, проклинаємо, матюкаємось і обзиваємо. Но у Святому Письмі каже, того, кого ти проклинаєш, воно все на тебе вертається, розумієте? І ми ще гірше собі робимо. Бо кожен наш осуд керівника армії їхньої гнівом ще на метр дозволяє спалити нашу землю. Це не помагає, а ще більше ускладнює нашу ситуацію.
Бо те, що людина послає в бік іншого, чи то благословення, чи це прокляття, воно все вертається на нас. Найнижчий рівень – не обзивати. Скажу про себе, я є якраз на тому найнижчому рівні. Тому, коли Господь мене запитає на страшному суді, чи ти любив ворога, я вже йому буду мати що сказати. Я скажу, я його не обзивав. Я взагалі про нього говорити не хотів. Амінь. Слава Ісусу Христу!